Доброго всім ранку. У нас зранку трішки хмарно. Зараз так добре, і не холодно, і не жарко. Але вдень, мабуть, буде знову спека. Ми готуємося до школи. Внук снідає. Буду проводити в школу, проводжати. перше вересня. Все треба згадувати. Це будуть перші дні важкі і для нього, і для батьків. Тому що за літо вже відвикли від школи. І треба все згадати. П'ятий клас у нас. Нова вчителька, нові вчителі ще з інших предметів. Так що знайомство і звикання до навчання. Важкувато буде на початку, ну нічого, думаю, ми справимося. Сьогодні в мене по плану викопати моркву і бурячки столові. Якщо все буде добре, не знаю, так і хмарки є. Ну, на дощ воно не схоже, ну подивимося. Буду копати, тому що треба його вже викопати, і бурячки, і моркву. Прийшла на город на свої плантації. Буду зараз копати моркву і бурячки. Зараз коротеньку моркву попробую виривати деяку так, без лопати, не буду підкопувати, вона непогано виривається. А довго то потрібно підкопувати кожну морквинку, бо переривається, переламується. Так що зараз займуся. Викопала бурячки, моркву. Бурячки оце такі. Є маленькі, є середні, а є отакі здоровенні. Не знаю навіть, що з ними робити. Ну, дуже великі. Бачите? Це такі ось ще то нічого. А ці, їх небагато, цих великих. Я виривала великі на борщову заправку. Ну, а це залишились такі. Тут є ось менші, більші, різні.
Морква. Показую вам моркву. Ось морква. Це довга сорт з московська зимня і так, оце такий валочок. Московська зимня і королева осені. Оце. Я поки що вам покажу, потім розповім про цю моркву і про цю, і, і ще ось другий валок у мене отак. Ось вам показую. Це отаку він. Також є різна. Менша, більша, велика, маленька. Така морква. Чистить бурячки. Ось, дивіться, це, це такий буряк. Що з ним робити? Це на що він піде? Ну, не знаю, тут така гичка, що він може бути що ще й всередині такий, знаєте, не весь червоний, а з білими. Щас відріжу, бачите? Це якийсь сорт. Забулася, там, може, десь є в мене у кульку назва. Так що подивлюся, куди він піде, може піде комусь курям, сусідам. Цей ось червоніший. Це ось такий довгий, значить, циліндр. Ну, це червоненький, бачите. А є ось такі, значить, трішки приплюснутий, також, бачите, є білий. Я на заправку борщову рвала, то всі були червоненькі бурячки. Не було таких рябих. Ну, а це в цих великих, це, не знаю, не різний. Бачите, червоний. І маленькі, є отакі ось. Оце такі. Мені краще такі, щоб були. Ну, ось також такий бурячок непоганий. Також червоненький, такий приплюснутий трішки. Зараз перечищу, посортую окремо більші, менші. Оці великі подивлюся, можливо, взагалі в погріб не буду нести.
Такі буряки, як кормові. Циліндри не дуже великі, я більше виривала на борщову заправку, то циліндри такі невеличкі. Мені бурячків багато і не потрібно, тому що я ж закрила борщову заправку, на закривала, в мене є на борщ. Це так на вінігрет на якийсь там, може, бурячок потрібний буде, на шубу. А так, на борщ то в мене є. Небагато їх садила. Почистила бурячки, прийшла до моркви. Морква, бачите, є гарна така і велика, але проблема у цієї моркви оце такі тріщини на ній. Не знаю, в чому причина. І незалежно від того, це велика, а є й невелика, ось, наприклад, а все одно тріснута і ще не в одному місці. Буду її відкладати десь окремо, бо не знаю, як вона буде лежати, то буду сортувати. Та сижу, чищу моркву і згадую, зараз люди там запалюють бадилля картоплі, і запах оцей диму, і воно згадується, як ми збиралися в школу. Раніше ж був костьор. тридцять першого серпня ходи, йшли на костьор, десь там на вечір, не знаю, на годин п'ять, мабуть. Палили костьор, потім нам видавали книжки. І вже першого вересня йшли на перший дзвоник з книжками, вже у нас були книжки, все. А зараз немає вже цих кострів ніяких. Вже внук прийшов, сьогодні один урок тільки був. Згадується, ото були часи, школа, безтурботне життя. Самі кращі часи, особливо старші класи, бо перші класи то ще воно не так, воно уроки там. А старші класи вже воно трішки було інше сприйняття, спілкування з друзями, однокласниками, то було весело. І, знаєте, я думаю, Що дехто там згадує Радянський Союз, що, звичайно, в кожному періоді часу нашого були свої плюси, мінуси там, але мені здається, що ми не так згадуємо там Радянський Союз, що було там добре, а як ми скучаємо за своєю молодістю, за тим часом, коли уроки, там щось помогли батькам. А так було весело, ніяких таких турбот не було. Літом на танці бігали, коли починалося навчання, оце школа, то іще бігали, хоча були часи, що забороняли вже в навчальний рік починався ходити десь на танці. Але все рівно ми хитрували, трішки бігали там на якусь годинку, там і вчителі чергували, записували, кого там застукали на танцях, то записували, брали на список, а потім на другий день і до директора визивали, і питали на уроках, бо думали, що раз гуляли, значить уроки не повчили. Але цікавий був час. Зараз, ну, можливо, для теперішніх дітей їм і зараз цікаво по-своєму, ну, а ми згадуємо своє, наш час. Студентські роки також цікаві і весело, але, не знаю, шкільні, старші класи, це якось воно ще вдома, по-особливому, це клуб, танці. Було, був, був час. Пишіть в коментарях, хто згадує такі часи. Воно як приходить у цей час якоїсь, якийсь, наприклад, це що в школу йти, чи ще є, ще, ще якісь є там. І воно згадується. Ті часи, молодість, мабуть, уже тому що вже ми робимося старі, не геть ще старі, ну наближаємося до старості. І згадуються це ці часи. Хотілося б повернути, але, на жаль, не повернеться вже нічого. Фух, жарко. А ота довга морква, там друга проблема. Ця потріскалась, а в тій гнила є.
Бувало таке, що витягую морквину, а пів морквини одгнило, там прямо в землі залишилося. Так що добре, що різні сорти посіяні, то так, ті якісь є води в тій, а разом то буде нормально. Я цього року багато посадила моркви, бо минулий рік у мене не дуже вродила, ще й менше посадила, посіяла, то мене весною так впритик, добре, що я наморозила, то брала вже заморожену, а так така, що в льоху лежала, то закінчилася вже весною ще заранее. Користувалась замороженою. А цього року вже насадила, ну, слава Богу, нормальний врожай. Оце тільки що потріскана, ну нічого, я її окремо. І цю окремо, думаю, вона буде зберігатися. Не знаю, як його попробувати, якось там кажуть, у, бачила у мішках цих від цукру. Також в'яла попала. Трохи в корзинах я зберігаю, а трохи, може, у мішок від цукру. Я й піском пересипати, я пересипала піском, не дуже мені сподобалося. Так що піском не буду пересипати, а у мішок, може, якось складу і зав'яжу гарно так, як там рекомендують. Подивлюся. Почистили моркву, Наташа мені прийшла на допомогу. Це ось потріскана, її окремо десь поставлю. Це ось така велика. Це таку меншу окремо корзинку откинула в ящичках, щоб нам легше було з Наташою, це довго. Позаносимо зараз, сховаємо поки що причепу, а потім уже в льох заносити будемо, бо дощ наближається, воно така хмара чорна і гримить, бачите, насувається. Так що я якраз добре, що Наташа з роботи прийшла, то буряки ось Наташа збирає. Ті дрібненькі я їх використаю, перероблю, потім, може, зніму відео з вами, поділюся, що я з ними буду робити. А ці більші окремо знесемо також в льох. Отам купка, он, то така геть потріскана й десь надгниляна, то будемо зараз використовувати на їжу щось. Та й це такі. Поділилася з вами урожаєм моркви, бурячка.
Так, бачите, я якраз встигла моркву з Наташею сховати бурячки, і в нас пустився дощик. Поливає. Не знаю, чи надовго, але небо затягло такими хмарами воно. Так що йде нас дощ. І посвіжило. На цьому закінчую своє відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.